Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
У столиці справжній ажіотаж. Співачка Кола збирає другий палац спорту. І сьогодні ми спробуємо пробратися туди, де око глядача не буває. Покажемо вам залаштунки концерту.
Алло, Наталю, заходьте, будь ласка.
Дмитро, доброго дня!
Опа!
Раді вас бачити.
Вітаю, вітаю. З святом весни.
Дякую дуже. Ви, до речі, єдиний артист, який пустили нас до себе за лаштунки. Нам дуже цікаво подивитися, як ви готуєтесь до виступу.
А, будь ласка, заходьте. Ну, що, будь ласка.
Дивіться, всі люди думають, що артисти там їдять чорну ікру, крабів, що в них є там масажери. Як насправді, дуже скромненько все тут у вас.
Ну, ми ж тут а, з однією піснею, і що мені від Насті просити? Ну, я приїхав, приїхав її підтримати, а не брати з неї гроші, їжу або ще щось.
Тобто ви тут нічого не їсте, не п'єте особливо, є тільки водичка у вас, так?
Зірка. Водичка, і ось я підготував Насті такий подарунок е, у вигляді квітів в чайнику.
А що це за символізм такий? Чому квіти в чайнику?
А тому що хочеться, щоб її музика лилася самими яскравими квітами.
Діма, що зазвичай у вас в райдері, особливо перед вашими концертами?
О, там просто нарізка і деякі продукти, які будуть прийняті як product placement, от, але ну, там сто відсотків кіндер-сюрпризи завжди. Це наша традиція вже багато років. Ми гадаємо на них.
Ми знали, тому ми до вас <laughs> з кіндером.
О, супер, дякую. І в мене ж якби троє дітей, і я ж, якщо там щось залишається, весь час з собою забираю.
Треба було три купувати, так?
Ні, давайте, ви хочете, хочете, я вам погадаю на кіндері?
Давайте.
В цей весняний чудовий е, день. Бачите, руки в фарбі. Малював. О, тут щось серйозне. Що у вас на особистому е, любовному фронті?
На Ісусом чекаємо кохання.
Да, бо якийсь, дивіться, якийсь супергерой до вас залетить, причому дуже несподівано, і так переверне життя з ніг на голову.
Ой, ну дай Бог, дай Бог.
Такий, ну, коротше, ви зрозуміли, да? Що чекає?
Ви це сину подаруєте?
А, я не знаю.
Чи хочете нам віддати? Як передбачення на майбутнє?
Мо, мо, ні, я, я вам віддам як передбачення, щоб ви чекали свого спайдермена супергероя, який зовсім скоро появиться у вашому житті. Будь ласка.
Чудово, дякую вам дуже.
І складете там.
Так.
Це ж теж дуже цікавий процес. Інколи вони якісь такі іграшки туди ховають, що ти просто...
Ну і бачите, як ви вгадали, що це для мене, не для вас, для мене, так.
Я, ну, я ж зразу сказав, що це буде вам.
Сьогодні наша зйомка восьмого березня. Як ви привітали дружину і чи взагалі святкуєте цей день в себе в родині?
Ми святкуємо цей день. Це для нас велике свято. По-перше, бо в Іріші, в тата Володимира Миколайовича день народження, то в нас подвійне свято. Е, от, а що стосується, е, ну, я, і я вважаю, що це її день, і день моєї мами, і її мами. Е, тому, тому я подарував їй величезний букет квітів сьогодні. Е, ось буквально нещодавно, не з самого ранку. Е, я так тихенько, незаплановано приїхав, приїхав додому е, і подарував їй, е, е, як то сказати, мешти.
Можете.
Подарував їй, подарував їй мешти, які мені особисто дуже сподобались. Я їх приховав для неї там вже давненько. А сьогодні дістав з тої скарбнички подарунків і...
Тобто ви на свій смак обирали, не по віш-лісту.
А я знаю її смак. Ну, мені здається, за всі ці роки я вже е, розумію, там, в чому ми зійшлися і що їй може сподобатись, е, а що взагалі не туди. І це ж, ну, відбувалося, я, я часто не потрапляв, е, в, як мені здавалося, що вона буде в захваті, а це взагалі було не туди. Ось, а тут мені здається, що все класно.
А ви от за лічені вже буквально години будете виходити на величезну сцену перед десятьма тисячами людей. Що відчуває артист у цей момент? Це хвилююче, чи вже коли людина на досвіді, ви вже спокійно виходите на сцену в такі моменти?
От я саме зараз взагалі не переживаю. У мене переживання вже з, дос- з досвідом починають е, проявлятися там перед самим-самим виходом десь за п'ять хвилин. Це найбільший такий пік переживань. Саме основне – це забути слова. Ти ось щас, е, ну, я забуду слова, я забуду якусь харягу. Е, оці от такі тривожні сценарії на майбутні п'ять хвилин чомусь починають пролазити в голову. Але це нормально. Там, коли ти там довго на сцені, ти до цього вже звикаєш, якби такий, та, це вже було, це вже я про це переживав. Все, от коли виходиш, воно все як рукою знімає. Ну, забув слова, ну якось імпровізував, ну забув харягу, ну щось інше станцював. Е, в цьому якби є стретчинг е, взагалі артиста і його поведінки, і е, роботи на сцені. От, тому до цього треба відноситися. Сьогодні, сьогодні більше переживає Настя. Я прям впевнений в цьому, і ми з нею про це розмовляли. Просто мої переживання виросли після, наприклад, ен ес ка Олімпійський. Mm-hmm. Тому що ти сам на себе повісив якісь такі досягнення перед собою, що ти думаєш, як тепер мені е, взагалі після цього робити щось крутіше, ну, чи це взагалі можливо. Тоді ти сам собі відповідаєш на питання, що а ти роби, як робив, роби від душі, ну, може буде не так, може буде по-іншому, але просто роби, роби свою справу, яку любиш, і, і вір в те, що це сподобається людям. Я сьогодні Насті про це кажу, вона каже, чого? Другий концерт тривожніший, ніж перший. Я кажу, ну бо перший дуже класно пройшов, людям дуже сподобалось, люди начуті. І сьогодні люди приходять хтось другий раз, а хтось вперше через те, що почув, що перший був класний.
І ти хочеш, не хочеш, починаєш переживати саме з приводу того, що ну, а не, а якщо я зроблю не так класно, як перший раз, як всі казали, ну, якщо я десь там, можливо, оступлюся, якщо я, ну, знову ж ці артистичні переживання, що все буде недоско-, недосконало і, не дай Боже, десь непрофесійно.
Угу.
Я і Насті кажу, що просто через це от і виникають твої переживання. А ти просто, ну, це не просто, <laughs> але подумай, просто дай е- своїй вірі відповісти тобі, що сьогодні буде ще краще. Ти вже ж це проходила, значить, ти стала досвідченішою, старшою на декілька місяців, ну і тому все буде краще. Сьогодні тут дуже багато людей. Дякую вам за те, що в такі складні часи ви підтримуєте українську музику. Це по-перше. По-друге, Настя, дякую тобі за цю музику. Дякую за те, що ти зашиваєш нам душу. За те, що ти вмієш грати на струнах душі, але класних, мажорних, як би складно не було. Це великий талант.
Ви були наставником Коли на «Голосі країни», і тоді, коли були там батли, нокаути, ви постійно говорили, що їй не вистачає віри в себе.
Угу.
Зараз ви бачите якісь певні трансформації Насті, чи от вона досі десь місцями не вірить в себе?
Ну, вона е, трішки сумнівалась, як е, кожний починаючий артист, як і я сумнівався, як і я там сьогодні часто сумніваюся в тому, що там випускаю, і це нормально. Е, просто коли ти через це проходиш, хочеться сказати, не сумнівайся, повір в себе, але це поки сам до цього не прийдеш, хто б тобі що не казав, ну навряд чи вийде. Хоча віра одного, однієї людини дуже сильно допомагає. От просто навіть однієї. Е, я в Настю вірив завжди як в артистку, в неї був надзвичайний голос. До речі, ми перший раз е, з Настею познайомилися в Турції. В шістнадцятому році ми працювали на весіллі на корпоративі, і вона співала в кавербенді. І ми зустрілися з нею, причому я ж не знаю, ну якби, у нас тоді там загриміла пісня «Мокра», е, нас почали кликати на весілля, і ось ми на весіллі, на саундчеці. Я пам'ятаю, я тоді чекаюсь, Настя підходить і каже: е, Діма, привіт, я Настя. Я кажу, привіт, приємно познайомитися. Вона каже, я буду співачкою в майбутньому. І я такий, окей, супер, круто, я тебе вітаю з ці-, з цією мрією, хай все вдається. І вона от не обманула, вона стала не тільки співачкою, а дуже міцною, класною артисткою і авторкою, і композиторкою, не побоюсь цього слова. Вона, вона прям молодець. І просто дуже класно, що вона в один момент знайшла Свою музику, себе в музиці. Вона весь цей час шукала, експериментувала, щось пробувала. І такий стиль, і такий стиль. Ми, я пам'ятаю Колу, коли вона англійською мовою співала, щось таке дуже електронне. Е, а потім вона взяла і відпустила, не, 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 мені здається, не почала шукати те, що може сподобатись людям, а просто повірила в те, що подобається їй від душі сьогодні. І тому воно спрацювало. Я досі пам'ятаю «Ой, чи то день, чи то ніч». Це пісня, яка з перших секунд просто залетіла в серце і досі там. Тому сьогодні Палац спорту, тому сьогодні е, Настю підтримують, люблять. Ну і далі вже вона вже знайшла свій почерк, вона вже зрозуміла, як е, хоче звучати в музиці, що подобається їй, і які люди її сприймають, і, і, і що люди хочуть від неї, які струнки їх душі вона може задіти, і вона це дуже класно і чесно робить.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей, люди без долі блукають і маються. Дмитро, у вас і в самого у вересні буде концерт великий в Палаці спорту.
Угу.
Що, власне, вже, можливо, якісь ідеї, щось придумали там, що буде, якісь цікаві дуети, можливо, там будуть?
Ми пропрацьовуємо все ще концепт, так як в нас зараз стоїть український дім, і ми більше, більше зайняті тим концептом, там вже більш-менш зрозуміло, як буде. Палац спорту, ну, буде, буде, от що я можу сказати, що буде круто. Ну, я, я просто в це вірю, тому хочеться, щоб так було. Ми, принаймні, будемо дуже сильно працювати в цьому напрямку, щоб було всім гарно.
Але поки що якихось дуетів, хто буде з вами виходити на сцену, не знаю.
Я хочу, от, ну, я, я би хотів, щоб були абсолютно всі е, люди, хто на е, альбомі «Вічно танцююча людина». Я, я, в принципі, вже в колег прошу там забронювати двадцяте вересня. Я розумію, що е, всіляке може відбутися, там в когось з'явиться якийсь там важливіший концерт, або ще щось, або е, там, ну, окей, корпоратив, е, ще, ще якась важлива справа. Тому це я якби завжди розумію, приймаю, але якщо всіх вдасться, це буде клас. Ну, якби в Аліни Паш не вдасться, бо вона е, за кордоном і навряд чи повернеться. От, а так, е, надію, що ми прямо зі всіма зможемо заспівати, хто є на альбомі.
Олександро, Адама, ви разом і працюєте, і живете разом. Як це впливає на взагалі вашу родину?
Сховаюся, я знайду,
Впливає хорошо, чо, а що, а що тут поганого?
Тільки, тільки нас к- скріпляє, да, зближує.
Зближує ще сильніше. Нам подобається бути е, в- скрізь разом, все робити разом і творити. І, і...
Ми сумуємо, коли ми не разом, правда?
Так, ми роз'їжджаємось на годинку, вже там сумуємо один за одним.
Ну, ви такі супер усміхнені, але ж багато подейкують про те, що разом краще не працювати, бо ви переносите роботу там додому, в ліжко, і це може якось відображатися потім на ваших стосунках.
Так, а у нас же робота творча, у нас же не, що нам, не, не знаю, якісь продажі, там, нерви.
<laughs> Не гроші робити.
Ні, ну, ми просто творимо разом. У нас є команда, яка займається менеджментом, займається рекламою, а ми створюємо, наприклад, там пісні разом, тобто щось прекрасне. Да, ми можемо, ясно, що там в творчості десь там баранити, наприклад, там така буде строчка в пісні чи така. Ну, але ж це творчий якийсь такий класний батл, цікавий, тому нам цікаво це все. Ш'ємо разом.
Ми все переносимо красиво.
Я Саші вирізаю кружечки, вона їх шиє, і виходить красиві речі. Саша ще дизайнер, не тільки.
Угу.
А на фоні чого ви можете посваритися, тому що збоку ви виглядаєте такими дуже романтик парою, такою ідеальною. Але дуже часто, знову ж таки, знаєте, в шоу-бізнесі чим більше показують свою любов, тим насправді вдома потім дуже гучно сваряться. От як у вас вдома відбувається? Є сварки вдома?
Ну, по-перше, це ви до нас подошли, ми нікому не показуємо свою любов.
<laughs> Кстати, да.
<laughs> Це ви спитали. А, ну, ми, ми можемо посваритися із-за якихось дуже-дуже е, глупих, я не знаю, ну, через що ми можемо посваритися?
Я не знаю.
Ну, якийсь, може, глупий спор буде, наприклад, через театр, наприклад. От одного разу ми були в театрі.
Ну да, йому подобається, мені не подобається.
От, на, наприклад, одного разу ми були в театрі, і, пробачте мені, це було з моєї сторони дуже некрасиво, я, але я був трошечки після якогось дня народження на підпиточку такий, і я щось моментом, ну так не знаю, чого мене, прошу пробачення, ще раз дістав цю електронку, і, і там прямо, і Сашка на мене образилася, не говорила зі мною два дні, сказала, що я хамло, так робити не можна, от через таке можемо посваритися. Ну, тобто сказала, як ти можеш, це сцена, це артисти, це актори, а ти...
А так ми на одній хвилі.
А так, да.
Так.
Тобто вам, як двом творчим людям, дуже легко.
Дуже легко.
Дуже легко, так, і класно, і все.
І кайфово. Ми любимо життя, любимо один одного і любимо любити.
Ну.
І любимо, любимо коло, любимо ще.
<laughs> Ой, яка ти красива.
Я вже, в мене налаштування воїна, я пішла далі, вибачте.
Вау!
З Богом, Настя. Дякую. Давай, дорогенька. Все, от кола пішла. <laughs>
Чи вдається вам на вашій творчості заробляти достатньо, щоб повністю забезпечувати свою родину?
Слава Богу, вдається так. Уже не прац... не працюю, не пра...
Та ні, що ми строїмо і строїмо будинок, і строїмо, і строїмо, і немає плінтуса, немає стін, да.
Ні, ну... Ні, ну ми не прям мільйон... мільйонери, звісно, но вже вистачає на те, щоб не на те, щоб не робити ще десь.
Але ми любимо життя просто, і все.
Я раніше я займався ще в студії, писав іншим пісні, аранжування, зараз вже я цього не роблю пару років. Після е, «Танцюй зі мною повільно» <laughs> пісні.
Але я бачила ваші тіктоки, що ви навіть костюми на сцену можете створювати там з речей з секонд-хенду, чи десь ви щось цікаве таке замовляєте. Це тому, що грошей не вистачає на дорогі костюми, чи тому, що це креатив?
Тому що це ексклюзив, немає ніде.
Як на секонд-хенді.
Ну так, да, це, це просто...
Це круто.
Саша любить вообще секонди дуже.
Я пішла і по кайфу собі музичку включила і пішла собі шукати.
І там... Вона знаходить там дійсно...
Якщо не знайшла, ну то й не знайшла. Якщо знайшла, то кайфую. Приходжу і Міші хвастаюся і показую, що це офігенно. І все.
Да, вона любить. Ну, ми ходимо і в брендові, і в дизайнерські, і одночасно можемо піти на секонд, просто навіть розслабитися, шку-, полазити, щось пошукати.
Це тільки в мене. Це круто.
А іноді щось шукаємо ексклюзивне і знаходимо.
Так, так.
Там і класно, бо потім речі виходять. Саша любить перероблювати все, перешивати, сама до-, дотворювати це все. Ось зараз у нас взагалі така нова волна з цією шубою, яка у нас була на концерті, і зараз знову вже є нові шмотки класні, і навіть у нас вже є такі ідеї на майбутнє зробити Саші вже, хоч, ну, ми мріємо про це, шоурум свій, да, Саша Норова, все-таки, щоб вона показала с-, себе як дизайнерка українська.
Шоурум. Ту-ду-дум. <laughs>
Я думаю, ми до цього прийдемо обов'язково.
Тобто хочете більше йти в вектор дизайну, а не співу, так?
Ні, все разом хочу.
Звісно, не співу.
Ні, ну Саша...
Я не хочу співу. Я просто співаю, тому що співається і все. Тому що пишуться тексти, а Міша робить мені гарну музику.
Саша не...
А чому не, не співати, якщо він самий офігенний в цьому світі українському?
Хм, дякую.
Ну, це дуже...
Саша, а ревнуєте свого чоловіка до прихильниць, можливо?
Звісно, ревную, я дуже ревніва і дуже ревную. <laughs> І не, і не скриваюсь.
А як це проявляється?
<laughs>
От що ви можете таке влаштувати?
О!
Очима. <laughs> Проявляється очима.
Да, да, вона це вмі-, вона просто може взглянути так якось, і що всім зразу, всі так оп, типа, і присядуть чуть-чуть <laughs> поглядом.
Поглядом.
Да, ну потім мені мозк, звісно, виносить буде через не їм же ж в основному.
А як ви даєте привід? Ви можете там пофліртувати в телефоні з кимось, чи там як це проявляється?
Я? Та ні, ну...
От на що ви ревнуєте?
Та ні, ну немає такого взагалі. Я ніяких привідів не дарую. Я сімнадцять років в шлюбі, які привіди? У нас двоє дітей. Я в-, я дарую їй квіти і кохаю її, і приходжу до неї кожен день з радістю і задоволенням. Ясно, що та моментами, ну я сам теж ревнивий, тому я не ображаюся. Я так само, я можу з якоїсь, я над цим працюю, щоб такого не було. Але раніше, там, ще три-чотири роки тому, я дуже сильно взривався, якийсь там просто м-, мог хтось подивитися, я дуже злився. Зараз вже намагаюся цього не робити, бо знаю, що все нормально.
В небі зорепади горять вогні, бо так зараз добре тобі й мені. Нам з тобою зорі падають до дні, нема нікого в світі, тільки ми одні. В небі зорепади горять вогні.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!